Всім привіт! Сьогодні буду записувати відео. Буду переробляти прожектор акумуляторний під макітовський формат акумулятора. Це у нас прожектор від торгової марки G T M, моделька F L C вісімнадцять дроб п'ятдесят. Ось такий у нас ззаді має вигляд. Нюанс в тому, що я його коли купував, думав, що підійде макітовська посадка, але тут зробили свою, яка не підходить, ну, майже ніякі акумулятори. А ціна на цей акумулятор має трошки некоректну ціну. То вирішив я зробити під макітовські такі акумулятори звичайні посадку. І трохи удосконалить. Чого це вирішив зробити? Підключав до цього звичайними проводочками його, але потім перепутав полярність, навіть підписав тут плюс-мінус. Перепутав полярність, спалив платку всередині. Розібрав його, отака там платочка стояла. От її назва. Зараз во, вам видно. Ну, коротше, вона згоріла. Я сюди поставив всередину, розібрав його і встановив отаку платку. У нас тут на виході має діоди з'єднані послідовно по чотири штучки. Трьохвольтові діоди, у нас дванадцять вольт виходить, треба подавати напругу. Я виставив вольтаж на платки. Зараз я її відкрию навіть. Покажу вам. Робимо все одним кадром. У нас платка X L сорок п'ятнадцять Е один. Тут у нас є два під... підстроєчних. Так, у нас тут є два підстроєчних резистора. Один у нас вольтаж робить, другий ампераж.
Це понижаюча плата. Вольтаж я виставив дванадцять і два вольта. Коротше, в нас ця вся збірка споживає двадцять п'ять ватт. Хоч тут написано п'ятдесят ватт, але вона споживає двадцять п'ять ватт. А на амперметр я вивів ось резистор, можете бачити, на десять кілоом поставив, і я можу регулювати яркість. А тепер стосовно переробки. Сюди нас, щоб поставити акумулятор макітовський, він сюди ніяк не стає. Що так не вставляється. І посадочне місце зовсім не таке. Я придбав ось такий площадочку макітовської посадки. двісті гривень вона коштувала. І тепер ми, я її хочу сюди установити. І плюс додатково ще зроблю, щоб можна було від блока живлення без акумулятора також ним підсвічувати. Для цього у мене такий ось буде роз'ємчик. Ми його тут десь приклеїмо зараз. Приміряю, де буде він файно стоять. Підпаяємося і вийде такий чудовий ліхтарик. Зараз у нас постійно відключають світло, і дуже класна річ, в нього ціна недорога, цього прожектора. І на ринку зараз дуже мало конкурентів є взагалі, щоб щось можна було придбати. Так, починаємо тепер переробляти. Зараз повідкручую ручечки, ці всі підставочки, щоб не заважали мені. Так, відкрутив все лишнє, що мені заважало. Тут у нас було на площадці чотири шурупчика, я їх відкрутив. Нам ця кришечка не знадобиться. Беремо, виводимо провода вперед. Цей третій контакт, що тут є, я його підігнув, бо він впирався. І тепер беремо, приставляємо, приміряємо. Приблизно ж на ті самі розміри, які має бути старий акумулятор. І беремо, намічаємо маркером чи олівцем, де нам буде потрібно зробити тут чотири отвори, щоб зафіксувати кріплення під акумулятор.
Так, все підготував. Ось намітив, вже просверлив чотири отвори. Якраз співпадають. Укоротив проводочки. Зробив сюди, ми як закриваємо. Ось так у нас тут щілина, бачите. Я звідси вже взяв кришечку ось. З неї зробив полосочку, вирізав в розмір. І ставимо ми її ось таким чином. Підігнав плотненько все. І наш коннектор, контакт буде стояти отаким чином. Це все нам треба зараз буде спаяти. Наші проводочки. Це треба буде плюс-плюс, мінус з мінусом спаять, не переплутати. І посадити це все на клей. І така у нас конструкція получиться. Зараз пропаюю все, збираю і покажу результат. Так, як можете бачити, тут я все вже проклеїв, пропаяв проводочки. Тепер беремо і встановлюємо. Тут у нас спереді шурупчики йдуть трохи довші. Так, а ззаді будуть коротші. Так, і четвертий. Трохи незручно.
Підтягували. Все. Такий вигляд у нас має. Ну, видно шурупчики, ну це на роботу не сильно впливає. Такий у нас ліхтарик. Тепер залишилось встановити нашу підставочку і будемо переходити до тестів. Є. Тепер встановлюємо звичайний макітовський акумулятор. Кнопка включення в мене залишилась тут же ж. Включаю. І от наш ліхтарик світиться. Тепер ми беремо вороточком і можемо повністю виключити. І додаємо, додаємо яркість, яскравість. І от у нас максимальна яскравість. Ну от у нас отак ліхтарик світить на максимальній яскравості. Тепер вбавляємо. Це мінімально. І додаю, додаю, стає яскравіше. Так, по споживанню зараз подивимося. Так, як можете бачити, у нас двадцять два вольта. Вмикаю ліхтарик. Мінімальне спож... От мінімальний у нас режим роботи нуль тридцять чотири ампера, сім ватт споживає наш ліхтарик. І коли я додаю потужності, на максимальний режим виходимо, і у нас споживання йде тридцять два вати, один і шість ампера.
Так, значить я по вольтах трохи помилився, виставив я не двадцять п'ять, тридцять ватт. Виставлено у мене. І тепер у нас залишився тест, як буде світити в повній темряві наш ліхтарик. Так, забув головне. Я зробив роз'ємчик. Беремо блок живлення. От наш блок живлення. двадцять один вольт три ампера. Під'єднуємо. Так, акумулятор знятий. Беремо роз'ємчик, вставляємо і включаємо. Ставимо максимальну яскравість. І в нас працює ліхтарик. Можна без акумулятора від мережі його також використовувати. Вимикаємо. Так як можете бачити, у нас на дворі темно вже. Включив я мінімальний режим. Це такий нічничок ось. І тепер додаю, додаю потужність ліхтарику. Вже щось видно. Додаю поступово ще, ще, ще. Можете бачити, у нас до забору двадцять п'ять метрів. Так файно все видно. От у нас ліхтарик наш засвічує. От я його повністю закриваю і відкриваю. Так файно він світить. І тепер збавляємо потужність. Ну, на мінімальний режим телефон не бачить, але ну, так приблизити. Видно, куди йдеш, все. Так що такі справи. Такий огляд у нас переробка вийшла. Так що, кому сподобалось, ставте пальці вгору. Не забувайте підписуватись. Так що дякую за перегляд.